Цукерки у коробці з українськими візерунками, начебто сюрприз від друзів, а насправді вибухівка, встановлена енкаведистом Павлом Судоплатовим. Так, у Роттердамі двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року загинув провідник ОУН Євген Коновалець.
Український громадсько-політичний діяч, полковник армії У Ен Ер, провідник організації українських націоналістів. Він свято вірив у те, що тільки в боротьбі народ перетворюється в націю, і все своє життя присвятив єдиному – Україні. На честь Євгена Коновальця в Івано-Франківську названо вулицю, встановлено барельєф, який щодня оглядають тисячі перехожих. Та шкода, що більшість із них навіть не може відповісти на запитання, хто ж такий Євген Коновалець.
Ой, ви знаєте, я, напевно, вам не скажу. Напевно, письменник був, чи ні?
Теж нічого я вам не можу сказати, я не знаю.
Чула, але нічого не знаю.
Фактично, Коновалець, напевно, був якимось провідним керівником у, в армії. От, і тому цю вулицю назвали на його честь.
Він був керівником нашої України в періоди становлення лише коли ми найбільше прагнули незалежності. Але ми його пам'ятаємо, бо він того варта.
Не знаю. Дуже тут рідко буває і взагалі не можу нічого сказати, на жаль.
Поет, можливо. Поет.
Я не, не знаю нічого.
Взагалі навіть не знаєте, не уявляєте,
Ні, ні, я не звідси і навіть не знаю, який він був.
Ну, якийсь гетьман. Якимось козаком. Не знаю. Козаком там, може, якимось.
Стидно, що ми не знаємо так багато, як би хотілося.
Українці мають знати і пам'ятати про своїх героїв, так вважають працівники Івано-Франківського музею визвольної боротьби. Зараз тут плідно готують виставку з нагоди сто двадцятої річниці від дня народження Коновальця. Документи, фотографії, особисті речі презентуватимуть відвідувачам.
Саме постать Євгена Коновальця зуміла об'єднати навколо нього різні націоналістичні організації. Прикладом цього стало те, що після першого конгресу українських націоналістів його було обраною, обрано провідником ОУН. На цьому посту Євген Коновалець намагався докласти якнаймаксимальніше зусиль, говорячи такі слова: «Я б'ю дзвін, щоб зрушити справу ОУН з мертвої точки», тобто намагання невелику організацію перетворити в потужну силу.
На українське урядове крісло хоча б одного такого Коновальця, говорять історики, і багатьох помилок, додають, вдалося б уникнути.